Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про стрес. Ми ж звикли думати про нього як про щось погане, такого собі ворога нашого спокою. Але чи все так однозначно? Давайте зануримося в науку і подивимося, що ж насправді являє собою цей фундаментальний біологічний процес.
І ось одразу ж, знаєте, головний парадокс. Якщо стрес – це реакція на щось шкідливе, то чому, скажімо, корисні фізичні вправи або така щаслива подія, як народження дитини, викликають в організмі, по суті, ту саму реакцію? От саме відповідь на це питання і є ключем до розуміння справжньої природи стресу.
Отже, щоб розгадати цей парадокс, нам треба почати з самого початку. І, знаєте, переосмислити, що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо слово «стрес». Чи справді це завжди наш ворог, як ми звикли думати?
І от що каже наука. Увага, ключове слово тут – неспецифічна. Це означає, що організму по великому рахунку байдуже, що саме сталося – виграли в лотерею чи посварилися з начальством. Якщо подразник достатньо сильний, тіло запускає універсальний механізм, щоб пристосуватися.
І це, погодьтеся, повністю змінює правила гри. Виходить, стресор – це не тільки щось негативне. Це може бути зміна дієти, переїзд у нове місто, навіть самотність. І так, навіть довгоочікуване народження дитини. Тобто будь-що, що вимагає від організму мобілізувати сили і якось перебудуватися.
Добре, ми з'ясували, що стресором може бути будь-яка значна зміна. Але що ж спільного між спекотним днем, іспитом і, скажімо, закоханістю? Давайте розберемося, що саме є оцим порушником спокою на біологічному рівні.
В основі всього лежить таке поняття, як гомеостаз. Уявімо собі наш організм як ідеально налаштовану систему. Температура, тиск, рівень цукру – все в нормі. Так от, стресор – це будь-який фактор, який намагається ці налаштування збити. А вся мета стресової реакції – повернути все до норми, відновити цю дорогоцінну рівновагу.
І ці порушники спокою можуть бути, знаєте, надзвичайно різноманітними. Це може бути щось фізичне, як от холод чи спека, або хімічне, як токсини, звісно ж, біологічне, наприклад, інфекції, ну і те, що ми стикаємося найчастіше – соціальні фактори – страх, небезпека чи якісь конфлікти. Але тут є дуже важливий нюанс. Не кожен подразник викликає повномасштабну тривогу. Зі слабкими впливами організм легко справляється, а от сигнал тривоги вмикається лише тоді, коли виклик перевищує звичайні можливості адаптації. Тобто все залежить від, ну скажімо так, сили удару та готовності організму його витримати.
Отже, уявили, стресор перевищив поріг, і організм вирішив, що час діяти. А як саме він це робить? Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот і подивимось, що ж там відбувається всередині, коли лунає цей сигнал тривоги.
Щойно баланс порушено, сигнал летить до генерального штабу нашого тіла. Це кора великих півкуль, а також гіпоталамус та гіпофіз, ключові центри управління в мозку. Вони миттєво активуються і запускають цілий каскад реакцій, щоб повернути стабільність.
І от, у відповідь на команду в кров викидаються основні гормони стресу. Це, наприклад, адреналін, який дає нам миттєвий приплив енергії, і глюкокортикоїди, що допомагають підтримувати цю енергію довше. Їхнє завдання одне – мобілізувати абсолютно всі ресурси організму для боротьби з викликом.
І вся ця складна біохімічна реакція розгортається не якось хаотично, ні. Існує чіткий, перевірений еволюцією сценарій, який вчені називають загальним адаптаційним синдромом. По суті, це така собі історія у трьох актах. Якщо говорити по-науковому, то це сукупність реакцій для підтримання гомеостазу. А простіше кажучи, це такий універсальний набір інструментів, який еволюція розробила, щоб допомогти нам вижити і пристосуватися до будь-яких викликів середовища.
Ну що ж, давайте розбирати кожен акт цієї драми по черзі. Перший – це тривога, другий – опірність і третій, найнебезпечніший – виснаження.
На першому етапі організм миттєво мобілізує всі сили. Це та сама знаменита реакція «бийся або біжи». Серце качає кров як скажене, тиск зростає, у кров викидаються глюкоза для м'язів, дихання частішає. Тіло готове до максимального фізичного напруження, щоб впоратися із загрозою тут і зараз.
Якщо стресор не зникає, організм переходить у другу фазу – фазу довгострокової адаптації. Тут він намагається відновити баланс, але вже на новому, вищому рівні. Він синтезує ресурси, відбудовує тканини. І, що найцікавіше, на цій стадії тимчасово зміцнюється імунітет. Організм ніби каже: «Гаразд, я готовий до тривалої облоги», і стає стійкішим до інших потенційних загроз.
Та ось тут ми підходимо до критичної точки. Стадія опору ж не може тривати вічно. Адаптаційні резерви, на жаль, не безкінечні. І що ж далі?
Запам'ятайте це число – 3. Саме стільки характерних ознак має фінальна руйнівна стадія стресу, яку її першовідкривач Ганс Сельє назвав своєю тріадою.
На стадії виснаження організм, по суті, здається, і це проявляється у трьох чітких фізіологічних змінах. Наднирники, що працювали на знос, розростаються, тимус, наша фабрика імунних клітин, зменшується, залишаючи нас беззахисними. І з'являються пошкодження у травній системі. Це вже не просто втома, це пряма фізична шкода.
Отже, ми пройшли весь цей шлях від тривоги до виснаження. І це підводить нас до найважливішого висновку – стрес має два абсолютно різні обличчя. І вміння їх розрізняти – це, мабуть, ключ до розуміння його впливу на наше здоров'я.
З одного боку, ми маємо еустрес – корисний, мобілізуючий стрес перших двох стадій. Це той самий стрес, що робить нас сильнішими, як м'язи після тренування. А з іншого боку – дистрес – це шкідливий стрес стадії виснаження, який руйнує організм. І що ж перетворює нашого союзника на ворога? Все просто – тривалість і сила впливу.
На клітинному рівні тривалий дистрес завдає серйозної шкоди. Він буквально руйнує мембрани клітин, вичерпує всі запаси і може навіть провокувати неконтрольований ріст клітин. Це і є біологічна основа того, що ми називаємо хворобами, спричиненими стресом.
І, як влучно зауважив сам Ганс Сельє, симптоми виснаження від стресу дуже неспецифічні. Вони можуть маскуватися під безліч різних захворювань, хоча першопричина, по суті, одна – вичерпання адаптаційних ресурсів організму.
І наостанок давайте повернемося до нашого початкового питання. Якщо спорт – це стрес, то як він може бути корисним? А ось як. Контрольований, короткочасний стрес від тренувань – це, можливо, найкращий спосіб вакцинувати нашу систему адаптації, роблячи її стійкішою до неминучих викликів життя. Ось така їжа для роздумів.